Виконуємо завдання два практичної роботи два один за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Нам потрібно додати веб-сторінки, які ви часто переглядаєте, до папки уподобань. У підручнику розглядається на прикладі браузера Microsoft Edge, тому я зараз і буду його використовувати. Відкрию його. В інших браузерах все буде практично так само. Є тільки одна різниця, про яку я пізніше розкажу. Отже, якщо ви бажаєте якусь веб-сторінку, наприклад, ось цю, додати до папки уподобань, то коли вже відкрита сторінка, бачите, ось тут є така зірочка, додати цю сторінку до вподобань. Натискаєте на зірочку, назву не змінюєте. І ось тут, бачите, є папка, яку ми можемо додати, або панель уподобань, або інші вподобання. Давайте виберемо панель уподобань, натиснемо «Готово». Тепер, якщо відкриєте нову порожню вкладку, натиснемо на цей плюсик, то зверніть увагу, ось тут з'явилося посилання на цей сайт. Клацаємо по ньому і бачимо, зразу на нього зайшли. Якщо ви додали якусь веб-сторінку до вподобань, то тепер зірочка вже підсвічена. Для того, щоб зняти, ще раз натискаєте «Видалити». Давайте ще раз і розглянемо, що таке інші вподобання. Готово. Відкриваємо, бачите, вже ось тут немає, але ось тут у нас є ще ось така зірочка. Це в браузері Microsoft Edge. Натиснемо по ній і бачимо, ось тут є папка «Інші вподобання», де знаходиться та сама веб-сторінка. Так, знову вилучимо. І що буде, якщо ми натиснемо більше або виберіть іншу папку? Відкривається ось таке вікно, де ви бачите, можете додати якісь нові папки. Папки можуть бути вкладені, в кожній папці може бути багато файлів. Натиснемо «Зберегти». Давайте перевіримо, де воно тепер знаходиться. Бачите, ось тут. Ми звідси можемо його перетягувати, звідси також можемо видаляти. Так само і з папками. Ну і на цьому в браузері Microsoft Edge все, поки я закрию. Якщо ви використовуєте інший браузер, то все тут так само, бачите, є зірочка, вона підсвічена, значить ця веб-сторінка додана до вподобань, але якщо ви створюєте нову сторінку порожню, то ось тут вже немає тої зірочки, щоб переглянути всі папки з вподобаннями, а ось тут зразу є інші закладки. Тобто дана папка називається інші закладки. Натиснемо по ній, і ось тут знаходяться веб-сторінки в ваших вподобаннях. Хоча, зрозуміло, можна брати і на панелі закладок. Отже, бачите, воно додано. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!